Є! У шахті. Просто жесть. Та ти що? Тополя вродила. Хто з вас відпускав останнє, то ти підеш на котлети. Мої вітання, шановне панство. Сьогодні у нас рибалка на затоці Десенка, це Скаймол. Всі ви добре знаєте цю місцину. Мета нашої рибалки сьогодні невеличкий судачок та окунчик біля першої бровки. Власне, у нас це вийшло, ми трішки підловили рибки. Зараз ви це побачите. Приємного вам перегляду. Ой-ой-ой, як туцнув гарно. Чого ти не засікся? Там же ж нормальний офсетник. Блін, ну зараз, якщо так буде продовжуватись, буду ставити відкритий гак.
Ты на
Да. Це, я не розумію, як це можливо. Це жесть, Серьог. У мене дві покльовки на проводки. Все, ставлю відкритий гачок. Є! Я так і знав. Ну цього разу. Ну виходь же. Є? О, дуплет, друзі. І у Сереги є. Дивіться, як він жадібно з'їв. Як же він жадібно з'їв. А, зійшов?
Слышал, ну окунь.
Окунь?
Да.
О, бач. Окунь теж риба. Подивіться, де приманка знаходиться. Ви бачите? В шахті. І я не джигував.
Ты волочение?
Рівномірка біля дна. Сантиметрів орієнтовно 15. Давай, друже. Підростай. На 4 грами я ловлю. Незручно. Я, по-перше, блін, кидаю туди, куди же ти, але я чекаю півдня, поки воно впаде. Блін, це капець, скільки тут сміття. Ну, йолки-палки, жесть.
Сколько воды было. Тут же ж вода была.
Це все вода понаносила?
Ні, ну не тільки.
Нет.
Але вода була аж отут.
Ні, ну це жах.
А так люди із цього, із Скаймолу приносять і викидають.
Це просто жесть. Просто жесть. Саня красавчик.
А ну показуй.
Диви.
А чорний?
Чорний як.
Як нечиста сила.
Ага.
На баксі?
Угу. Давайте я акуратно за ротик візьму. Диви, як челюсть пробив. О, гарно.
А ну показуй. Ні, та ти що? Оце воно.
Спеціаліст.
Клас, клас, клас.
Що таке?
Ти що робиш? Знову?
Я не знаю, що там не виходить.
О, це щось не спіши. Там щось гарне. А, підбагрений. За шиворот. Під галстук. Ну, на лоха.
Да, це точно.
Клас.
Подобайка царська.
<laughs>
Бачите, як ловим в калюжі.
Оформлю його.
Давай.
Вот так. О, блін! Саня, це була покльовочка як треба.
Да?
Ну це він.
Ого.
Це був судачок. Що там, пишемо? Пишемо. Так, зараз багато пуху. Тополя вродила. Це кончене дерево. І що робить? Бачите, що відбувається? Відбувається отака історія. Це все через пух. Ми робимо закид. От. І у нас, дивимося, на шпулі нема пуху. Але отут до приманки пуху багато. Тому отак от затискаємо тут пальчиком. І почали вперед мотати отак. До речі, може ще й жерех клюнути. Поки отак мотаєте. От, намотали, мотаємо, мотаємо, мотаємо. І дивимося, що? Бачимо, що тут є пух. Ясна річ, що до приманки його ще багато, але це один із шляхів швидкого вирішення проблеми. Ах, собака. Ну це окунь, це не судак. От, будь ласка. Результат клювання. Давай, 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 виволакуй.
Треба зайти. Є, вийшов? О. Окунь, да? Окунь. Непоганий. Ну, вітаю.
Окушара.
Ну що?
Ну, кстати, тут на танточку.
Танта 2 дюйми.
Де?
Ну, нормальний, нормальний такий дядько. Побіг. Давай. Ти не поспішай нікуди, дивись.
І хаєчка тут.
Це не окунь. Це щука, по-моєму. Ого, щось душить. Ой-ой-ой-ой-ой. У-у-у. Ти бачиш, що робить? Я думаю, що хайло. Да, це 100% хайка, тому що вона вже пішла вліво. Ну, більше нічого не може. Тільки щука. Її треба приймати.
Давай.
Я допоможу.
Тихо, тихо, она в траве.
Вот вона, я її бачу. Йолки-палки. Все, там вона нормально, все, хорошо. Все.
Взял, хорошо. 5 кило 200, полтору.
І за посмішку взяла, от. У неї не було жодного шансу, взагалі ноль. Дімон красавчик. Вітаю. Ну дивіться яка.
Дякую.
Ну це ж. Це, до речі, залікова, тут 50 є. Ми зараз її поміряємо.
Професіональна хватка. Щас.
Ну от я давай її вирівнюю, от я її вирівнюю.
Ну.
От у нас тут
Чешуя. Ну да, 54. Даже может до 54,5.
54. Залік. Забереш?
Не.
Відпускаємо?
Да.
О, у тебе ще рулетка, ти наче американський сантехнік.
Я же инженер.
Коротше, Діма благородний. 54 сантиметри щуку. Хто з вас відпускав останнє, а? Київська щука. Ми її трішки замучили, ясна річ. Ну вона зараз відійде, вона відійде. О, пішла, диви як. Крокодайл.
Що пішло?
Ти ж розумієш, що якщо ти зараз не підеш, то ти підеш на котлети.
Ти вже хочеш? А ну, о, вона вже хоче. Ну ось і все, будемо завершувати. Комарі нас просто знищили, чесно кажучи, взагалі не вирушайте на рибалку, не беручи з собою усілякі засоби проти комарів, там Оф, Гардекс і таке інше. Просто це щось неймовірне. Тут, ясна річ, доводилося ловити на недовантажик, тому пауза була величезна. Судак, попри те, що літо ще не вступило в свої законні права, вже дуже сильно вередує. Беріть також це до уваги, і якщо ви ловите судака на хеві джиг, то повірте, в коробку треба вже класти ось такі невеличкі вантажики. Часом це виручає. Тому, будь ласка, якщо ваша ласка, не забувайте тиснути свої князівські вподобайки, поширюйте цей відос серед своїх друзів.
Це ж було вже.
Я знаю, що я вас вже задовбав цим проханням. Але, будь ласка, не забувайте, це дуже прискорює розвиток мого каналу та в цілому україномовного контенту. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Пан Сергій ось там ловить судачка. От. Саня нас вже покинув, він поїхав зустрічати дружину. Все, друзі, до нових зустрічей. Я, як завжди, бажаю вам удачі, натхнення, успіху і нехай щастить.